У п'ятницю, 11 лютого 2022 року о 1:30 ранку поліція та рятувальники виїхали на виклик до дороги A46 у Сікс Хіллз, Англія. На місці поліція виявила масштабну аварію трьох авто – сріблястої Шкоди Фабії, сірої Audi TT та синього Seat Leon. Місце аварії виглядало жахливо. Одна з автівок згоріла разом з усіма пасажирами – Сакібом Хусейном та Мухаммадом Хашімом Іжазоддіном. Здавалося, що це просто жахлива аварія, але так тільки здавалося. Після страшної аварії виявили чотирьох постраждалих – Наташу Актар, Ансрін та Махек Букхарі, а також Мохаммада Патела. Їх усіх арештували, адже вже тоді поліція підозрювала, що аварія не була випадковою. Можливо, ця історія промайнула б повз ЗМІ і не набула б такого розголосу. Однак фігуранткою справи виявилася Махек Букхарі, інфлюенсерка, блогерка, тіктокерка. Сьогодні ми будемо досліджувати темну історію Ансрін та Махек Букхарі. Правила Ютубу обмежують мої можливості, тому цю версію було відредаговано спеціально для Ютубу. Проте для відчайдухів з відповідним рівнем доступу темна версія відео розміщена за посиланнями у спонсорському дописі на вкладці «Спільнота» та на платформі «Дайте чаю, бо скучаю». Блогерка. Махек була британською блогеркою пакистанського походження. У своїх тіктоках вона часто з'являлася в кадрі зі своїми друзями, братом і навіть мамою. Мамою, яку називала взірцем для наслідування. Вони були дуже близькі, вони були справжніми подругами. Махек, також відома як Майя, народилася у 1999 році у Англії. Здебільшого Махек розповсюджувала свій контент на платформах TikTok та Instagram. Вона знімала відео про моду, одяг, косметику та оце, щоб це не було. А також мейкап-туторіали. На TikTok вона зібрала 129, як каже молодь, К підписників, у той самий час, як її сторінка у Instagram налічувала 45 тисяч фоловерів. Дівчина також мала канал на Ютубі, який налічував близько 4100 підписників на момент створення цього відео. За підрахунками аналітиків, дівчина заробила близько 250 тисяч доларів США лише за жовтень 2022-го, тож її канали та сторінки у соціальних мережах цілком можна було вважати успішними. Махек з матір'ю Ансрін, батьком Алі Разою та братом проживала у Танстолі, Стоук-он-Трент, Стаффордшир. Батько дівчини працював керуючим директором організації City Security Plus.
Махек, як вона сама стверджувала, була дуже близькою з матір'ю. Ансрін навіть з'являлася у кількох відео своєї доньки. З відкритих джерел відомо, що Махек навчалася у приватній школі, закінчила престижний університет, де отримала диплом бакалавра у галузі моди. Дівчина стверджувала, що регулярно відвідувала спортивну залу, уникала шкідливої їжі та дотримувалася принципів правильного харчування. Тож Махек, вочевидь, не бідувала, мала пристойну освіту та добропорядну родину. Попереду на неї чекало світле майбутнє. Як же так сталося, що Махек потрапила на перші шпальти видань як злочинниця? Відповідь на це запитання доволі прозаїчна. Ансрін. Ансрін Букхарі – жінка, яка мала бути прикладом для наслідування доньки, з якою вони були так близькі, зраджувала чоловікові з хлопчиною, який був молодшим навіть її власної доньки Махек. На момент, коли Сакібові Хусейнові виповнився 21, вони з Ансрін вже 3 роки розважалися на стороні. Сакіб та Ансрін познайомилися у застосунку для знайомств. Вони активно проводили час та знімали усе на камеру телефону. Здавалося, Сакіб був у неї закоханий по вуха та грайливо називав її Ансі. У переписках жінка зізнавалася хлопцеві у коханні, однак у січні 2022-го Ансрін вирішила, що Сакіб більше їй не цікавий. Дізнавшись про можливість втрати коханої, Сакіб зізнався їй у теплих почуттях, однак взаємності вже не отримав. Він благав Ансрін продовжувати з ним зустрічатися, проте жінка була налаштована твердо проти цього. Своїй сестрі Сакіб зізнався, що все почалося як розвага на один раз. Однак він не счувся, як закохався у старшу жінку без тями. Пізніше родина Сакіба стверджувала, що за 3 роки Хусейн витратив на розваги з Ансрін близько 3000 фунтів. Вони часто відвідували ресторани та готелі. Паралельно з тим Сакіб вів прихований інстаграм-аккаунт, на який завантажував компромативні по відношенню до заміжньої жінки матеріали. Пізніше розслідування виявить, що Сакіб дзвонив Ансрін 1702 рази за місяць до загибелі. Усі дзвінки тривали менше 5 секунд. Отже, розмови були непродуктивними. У той самий час Ансрін дзвонила Хусейнові усього 200 разів. Сумарна тривалість її дзвінків ледве сягнула 3 хвилин. Сакіб дуже не хотів, щоб його кидали. Коли дзвінки та вмовляння не спрацювали, він вирішив, що спробує шантаж. Хлопець пригрозив, що відправить свій архів пам'ятних моментів чоловікові та синові жінки, якщо вона з ним не поговорить. Він написав їй: «Я розповім їм, і усі твої знімки розвірусяться тої ж миті». Махек знала про стосунки матері з молодшим хлопцем. Вона їх не схвалювала, однак нічого не робила, щоб щось змінити. І добром це не скінчилося.
Закрити рота назавжди. Махек та Ансрін розуміли, що злив фото зруйнує не лише шлюб матері, а й стосунки Махек з батьком, що у свою чергу може вплинути на образ та статус інфлюенсерки у інтернеті. Розмірковуючи над тим, що робити, Махек сказала матері: «Я скоро пришлю до нього хлопців, і він навіть власного імені вже не згадає». Після того Махек зв'язалася з Сакібом, щоб заманити хлопчину до пастки. Нібито вона була готова купити компромат у Сакіба за 3000 фунтів. Вона пообіцяла хлопцеві, що він зустрінеться з Ансрін на парковці торговельного центру Теско у Хемілтоні для викупу. Згідно з першим планом Махек, якби Сакіб погодився продати телефон та компромати, на тому вони би закінчили. Однак якби хлопець передумав, друзі дівчини збиралися його жорстоко побити чи навіть закрити йому рота назавжди. Сестра Сакіба Сана, яка знала про, нехай буде, романтичний інтерес брата до старшої заміжньої мадмуазель, від самого початку стверджувала, що такі стосунки з сімейною жінкою не обіцяють нічого доброго. Однак, почувши про зустріч Сакіба з Ансрін для викупу фото, наполягала на тому, що це точно була пастка. Тож, як мудрий та самодостатній мужчина, Сакіб не послухав сестру, взяв з собою друга та поїхав на фатальну зустріч. Мухаммад Хашім Іжазуддін був ровесником Сакіба, його кузеном та найліпшим другом з Бенбері, Оксфордшир. Він сидів за кермом сріблястої шкоди Фабії. 11 лютого. Рано вранці Іжазуддін завів свою сріблясту шкоду Фабію, щоб відвести Сакіба на місце зустрічі. Вже заїхавши на парковку, хлопці побачили двійку автівок, у яких сиділи невідомі у чорних рукавичках та балаклавах. Уважні хлопці вирішили не чекати пояснень чи розвитку подій та гайнули геть з паркінгу на дорогу A46. Підозрілі автомобілі почали переслідувати авто Мухаммада та Сакіба. Хлопці впродовж 10 хвилин намагалися відірватися від зловмисників, однак спроби були марними. Впродовж переслідування між Махек та Сакібом відбулася телефонна розмова, впродовж якої Махек сказала хлопцеві: «Тепер дивися, що я з тобою зроблю». Авто летіло на шаленій швидкості. Наляканий Сакіб панічно подзвонив до поліції і сповістив про те, що його переслідують два авто. Усередині них невідомі у балаклавах. Також він розповів, що зловмисники намагаються виштовхнути його з дороги та забрати його життя. Сакіб благав про допомогу. На останній секунді того дзвінка було чутно крики та звуки авто, що врізається у перешкоду.
Фатальна аварія трапилася о 1:30 ранку. Авто з'їхало з дороги на шаленій швидкості та врізалося у дерево. Від удару срібляста «Шкода» розірвалася надвоє та спалахнула. Обоє, Мухаммад та Сакіб, загинули на місці майже миттєво. Їх обох вдалося впізнати лише по стоматологічним знімкам. Офіцер Джозеф Редінгс прибув на місце трагедії одним з перших, коли машина все ще палала. З огляду на звуки тріску вогню, що доносилися з авто, він прийшов до висновку, що рятувати більше нікого. Офіцери побачили тіло однієї з жертв, що звисало з пасажирського сидіння. Воно було понівечене аварією та не подавало ознак життя. Упізнати у ньому когось конкретного було неможливо. За 4 години до трагедії Сакіб звернувся до Махек, щоб поговорити з Ансрін. Він отримав відмову, після чого пригрозив відправити батькові дівчини усі фото та переписки її матері з ним. Мабуть, тоді Махек та Ансрін вирішили, що план обміну відміняється. Розслідування. Поліціянти були впевнені, що це не був нещасний випадок. Першим доказом цього був дзвінок від Сакіба до поліції, у якому він розповів про переслідувачів. Щоб підтвердити, що аварія не була випадковою, поліціянти скористалися записами з камер відеоспостереження на дорозі. Ті камери зафіксували переміщення трьох авто на шаленій швидкості. Час запису збігався з часом, коли до поліції надійшов моторошний дзвінок. Audi TT та Seat Leon переслідували сріблясту «Шкоду Фабію». Цей запис допоміг встановити імена власників автівок. Пізніше того ж дня у рамках розслідування поліціянти навідалися до будинку, у якому проживали Ансрін та Махек Букхарі. Виявилося, що Махек орендувала Ауді, оскільки її власне авто проходило техогляд. Поки поліція спілкувалася з братом дівчини, з її телефону було здійснено дзвінок, який тривав близько 15 хвилин. Дівчина спілкувалася з іншим фігурантом справи – Раїсом Джамалом. Махек та Раїс разом вигадали легенду, яку збиралися розповісти поліції. Махек вела поліціянтів у оману, розповівши, що вони з матір'ю їхали до Нотінгему та випадково заїхали до Лестеру. Також дівчина сповістила поліціянтів, що знала Сакіба особисто і що він її переслідував. Про стосунки Ансрін та Сакіба дівчина змовчала. Вона заявила, що особисто бачилася з Сакібом усього один раз. Нібито Махек та Сакіб обмінялися номерами телефонів, тому що він здався їй досить милим хлопцем. Але тоді Сакіб почав створювати, так би мовити, видозмінені фото самої Махек та її матері і вимагати гроші, щоб він припинив їх переслідувати.
Ба більше, Сакіб нібито погрожував забрати життя її батька та брата. Тож Махек та Сакіб домовилися про зустріч біля Теско, проте хлопець таки не з'явився. Тоді вони з матір'ю рушили по A46, де помітили синє авто, що переслідувало сіру «Шкоду Фабію». Дівчина переконувала, що не знала, що Сакіб знаходився у сріблястому авто, а водія синього вона не бачила. Пізніше вони з матір'ю помітили авто, що палало на місці аварії, через що дівчина навіть розплакалася. Ця історія поліцію не переконала. Махек та Ансрін затримали. Дівчині наказали здати телефон та передати від нього пін-код. І дівчина надала пін, однак неправильний, щоб приховати від правоохоронних органів справжню історію подій. Не допомогло. Пошуки Сіату Леон привели поліціянтів до 6 інших підозрюваних: Наташі Актар, власниці авто, Реїса Джамала, Рекана Карвана, Мохамеда Патела, Санафа Гула Мустафи та Аміра Джамала. Їх затримали разом з Махек та Ансрін. Рекан Карван, як виявилося, сидів за кермом Ауді, у якому з ним знаходилися Махек, Ансрін та Пател. За кермом Сеату сидів Реїс Джамал. Решта групи сиділа на пасажирських сидіннях. Саме він в'їхав у сріблясту «Шкоду» і витіснив її з дороги. Пізніше прокурор Колін Вуд Томпсон повідомив суд, що усіх 8 підозрюваних звинувачують у вбивстві через їх наміри та змову у ту ніч. Вони усі зізналися, що знаходилися у машинах, які переслідували сріблясту «Шкоду». Як сповістив прокурор, їм не вдалося ввести слідство у оману, адже зібрані з їх телефонів дані підтвердили їх залученість у злочин. Усі восьмеро відмовилися визнавати себе винними у вбивстві чи ненавмисному вбивстві. Однак суд це рішення не підтримав. На противагу прокурор заявив, що трагедія не була випадковою. Це підтверджувалося записами з камер відеоспостереження. Вони зафіксували, як після того, як Сіат Леон протаранив сріблясту «Шкоду», підозрювані вийшли з авто, щоб оцінити ушкодження Сіату. Один з підозрюваних носив на обличчі балаклаву, як диспетчерові розповів Сакіб перед загибеллю. Поліція конфіскувала авто, залучені до справи. Огляд показав, що Audi TT виявилася неушкодженою. Ушкодження Сіату вказували на те, що авто перенесло зіткнення на великій швидкості. Навігатор у Audi TT також надав поліції докази стосовно місця перебування авто впродовж дня трагедії. Також він зафіксував і швидкість, з якою рухалося авто. На додачу до того камери зафіксували й номерні знаки Сіату Леон, що допомогло поліції встановити ім'я водія машини. У ході розслідування виявилося, що Аліраза Букхарі не знав про зносини його дружини з жертвою. Однак він пригадав, що приблизно за півроку до трагедії хтось, підписаний як Сакіб, написав йому повідомлення у Тіктоці.
Незнайомець стверджував, що дружина Алі Рази йому зраджувала. Чоловік не повірив невідомому з інтернету і не розповів про це дружині. Йому тоді здалося, що це були якісь нісенітниці. Наслідки. Ансрін та Махек після 28 годин обговорення присяжними визнали винними у ненавмисному вбивстві. Ракхана Карвана та Реїса Джамала визнали винними у двох епізодах вбивства. Наташа Актар, Амір Джамал та Санав Гула Мустафа були визнані невинними у вбивстві, однак їх визнали винними у двох епізодах ненавмисного. Мохаммеда Патела визнали невинним взагалі. Дядько Іджазуддіна сказав, що трагічна смерть Хашіма вплинула не лише на родину та родичів, а й на всю спільноту, у розвиток якої був глибоко занурений загиблий. Старший слідчий офіцер поліції Лейчестершира у цій справі, детектив-інспектор Марк Періш, сказав: це була жорстока і холоднокровна атака, яка врешті-решт призвела до втрати двох життів. Після того, як вони заманили у пастку містера Хусейна та містера Іджазуддіна, переслідували їх на шаленій швидкості і врешті-решт зіткнулися з їх автомобілем. Жоден з підозрюваних не намагався допомогти жертвам або викликати швидку. Замість цього вони продовжували рух і навіть повернулися назад через місце зіткнення, проте ніхто не намагався надати допомогу. Коли винних було арештовано і вони постали перед судом, вони безперервно брехали у спробах приховати свої дії. Під час суду вони думали лише про себе. Чому ж мені шкода лише Іджазуддіна та батька Махек?